Вітаю всіх на своєму каналі. Я психолог Тетяна Ловчинська. Зараз весна, все оживає. І насправді природа – це чудовий приклад того, як можна оживати, боротися і продовжувати розквітати, не дивлячись ні на що. Ну а мене на тему, про яку я хочу сьогодні з вами поговорити. Це резильєнтність або психологічна стійкість. Є два важливих поняття – це стресостійкість і резильєнтність. Тобто стресостійкість – це те, що людина стійка і може виносити, да, не допускати, відштовхувати якісь там проблеми, кризи, моменти. Але коли її щит пробивається і щось таке стається і впливає дуже сильно на людину, то вступає в дію оце поняття як резильєнтність, психологічна стійкість, тобто здатність відновлюватися після невдач, коли якась проблема, невдача, криза трапляється і сильно впливає на людину. Оця така здатність відскакувати, відштовхуватися, справлятися з невдачами, це якраз і є резильєнтність, і про неї я хочу поговорити детальніше. Чим же не є стійкість? По-перше, важливо розуміти, що це не означає, що людина не відчуває взагалі ніяких труднощів, проблем, переживань. Навпаки, стійкі люди, які вміють справлятися з невдачами, вони пройшли, пережили дуже багато в своєму житті і вміють з цим справлятися. Тому це не означає, що у вас все буде ідеально по життю, адже такого бути не може, на жаль чи на щастя, але це вміння якраз справлятися з тим, що трапляється, стається. По-друге, це не те, що володіють якісь певні особливі люди. Насправді в кожної людини є ця здатність, в когось вона більш розвинена, в когось менш, і тому третій момент, який з цього випливає, що стійкість можна в собі розвивати. Це як така навичка долати невдачі і рухатися вперед, і це можна розвивати в собі і тренувати як якийсь м'яз. Ознаки резильєнтності. Хочете дізнатися, чи є у вас така здатність до психологічної стійкості? Тоді беріть листочок бумаги і рахуйте плюсики. Зараз я буду називати вам пункти, і чи співпадаєте ви, пройдіть такий невеличкий тест. По-перше, це менталітет того, хто вижив. Тобто резильєнтні люди, вони вважають, що можуть вижити у будь-якій ситуації, і відчуття от такого головного героя в своєму житті, що я зможу пройти і впоратися з будь-якою ситуацією.
Так? Чи ні? Пишіть, записуйте. Друге – це здатність контролювати емоції. Тобто в людей високий емоційний інтелект, і такі люди вміють справлятися зі своїми емоціями. Це не означає, що немає негативних, сильних переживань, але це означає те, що такі люди вміють управляти, керувати собою, своїми емоціями. По-третє, це почуття впевненості та контролю. Такі люди відчувають свою внутрішню силу, відповідальність, опору в собі і готові брати, власне, цю відповідальність для активних дій і подолання якихось невдач. По-четверте, це ефективні навички подолання труднощів. Такі люди намагаються знайти рішення, і в них досить гнучка психіка, вони шукають різні варіанти рішення проблем, пробують, помиляються, пробують знову і рухаються далі. П'яте. Це самоприйняття та самоспівчуття. Люди, які володіють такою здатністю, як резильєнтність або психологічна стійкість, піклуються про себе, особливо в важкі періоди і коли вони відчувають, що потрібна додаткова така підтримка. Вони є турботливими батьками для самих себе, які можуть підтримати, сказати слова заохочення, поради, попіклуватися про себе. І це дуже важливо. І шосте – це звернення до соціальної підтримки. Дуже класно, коли ви можете подбати і підтримати самих себе, але коли у вас є підтримуюче оточення, це дуже багато чого значить. Тому дуже важливо розвивати соціальні контакти, зв'язки, мати близьке коло спілкування, да, трішечки там дальше і дальше, щоб у вас було багато людей, які надихають, підтримують вас, і тоді долати життєві труднощі набагато легше. Хочу поділитися головними порадами, як кожного дня розвивати і ставати ще більш стійкими. По-перше, це створюйте соціальні контакти. Це дуже важливо мати підтримуюче середовище, тому що одна насправді токсична людина, яка постійно діє негативно на вас, здатна розвалити всю систему. А уявіть, якщо вас оточують близькі, колеги, друзі, знайомі, які підтримують, які на своєму прикладі показують, як варто розвиватися, рухатися вперед. Це є дуже важливим і потужним джерелом ресурсу і здатності проходити ці кризові етапи і невдачі. До вас заклик – це дійсно проаналізувати, зробити такий аудит, ревізію свого оточення і подивитися, да, описати ем, коло людей, хто вас оточує, да, і а, зі знаками плюс, нейтрально, нуль, да, і мінус, як вони, люди, на вас впливають. І намалювавши таку картинку свого соціального оточення, вам вже буде зрозуміло, звідки ви берете ресурс, а хто ваш ресурс, на жаль, забирає. І тоді ви вже зрозумієте план дій, як можна трансформувати своє середовище і створити підтримуючі контакти. Також це здатність відпускати минуле і проробляти якийсь негативний досвід, тому що невдачі, проблеми стаються в житті кожної людини. Питання, як ми реагуємо на це, якщо ми фіксуємось, чіпляємось за це, і це стає нам камінням, яке тягне нас вниз, ну, ні про яку стійкість не може бути і мови. Якщо ж ми вміємо відпускати, перетворювати це на свій досвід, і далі ми будемо ставати від цього сильнішими, і це не буде заважати нам рухатися вперед. І також, якщо ми говоримо про минуле, його відпускати і робити з цього досвід і свою силу, так само і з надією дивитися у майбутнє. Новка, що вдався погано, там нічого не буде гарного в майбутньому, також не сприяє стійкості руху вперед. Якщо ми бачимо своє майбутнє негативне, як ми будемо туди рухатися? Якщо ж ми зберігаємо віру і надію в майбутнє, що ми впораємося і все буде в порядку, це дає нам шлях і можливість рухатися якраз вперед. Також це наповнювати кожен день змістом, сенсом. А це якраз така екзистенційна психологія про те, що ми вкладаємо кожного дня, робити щось приємне кожного дня, робити щось цінне, щось важливе для себе кожного дня. Але відчепитися від себе, якщо це не вдається, да, і день пройшов просто так, але подякувати собі, що ви його прожили, подолали і будете рухатися далі. Також до себе не чіплятися, якщо не вдається знайти сенс якийсь, це також окей, це нормально, але важливо все ж таки пам'ятати про це і робити, наповнювати свої дні змістом і якимись позитивними моментами. Ну і також це подбати про себе, тому що без піклування, без опори на себе, також все це буде розвалюватися. Ви, власне, головний герой в вашому житті чи головна героїня, і якраз дбаючи про себе, піклуючись, відчуваючи свої справжні потреби і емоції, легше тоді і долати невдачі, і рухатися вперед. Одне питання, яке допоможе вам справлятися з тривожністю і невпевненістю, якоюсь нестійкістю.
Це питання, чи є у вас проблема? Якщо відповідь ні, що тут і зараз, прямо в цьому моменті у вас немає цієї конкретної проблеми, то просто не хвилюйтеся, забудьте, відпустіть і живіть собі спокійно. Можливо, вона ніколи не з'явиться, а можливо, вона з'явиться, але за інших обставин і все буде абсолютно по-іншому. Якщо ж ви відповідаєте, що чи є у вас проблема, так, вона є, тоді наступне питання, а чи можете її вирішити зараз? Якщо так, знову ж таки, не хвилюйтеся, просто робіть і вирішуйте. Якщо ж ваша відповідь ні, ви не можете вирішити проблему, яка у вас є зараз, це від вас не залежить, або немає якихось ем, ем, даних, інформації, можливостей, також не хвилюйтеся, тому що якщо у вас є проблема, яку ви не можете вирішити і ви на неї не впливаєте, то хвилювання не вирішать її і нічого не зроблять. Тому, як ви бачите, у підсумку ми все рівно приходимо до того, що не хвилюйтеся, відпустіть і живіть. Якщо у вас немає проблеми тут і зараз конкретної, не хвилюйтеся. Якщо вона є, вирішуйте її. Якщо ж не можете, не маєте змоги це зробити, також не хвилюйтеся, відпустіть це. Опори. Якщо б я хотіла донести одну ключову думку, яку б ви взяли з цього відео, це була б саме думка про те, щоб створювати багато опор для себе, такий механізм, який допомагає вам бути стійкими. Це насправді дуже логічно. Уявіть собі побережжя океану і такий помост дерев'яний, і він розташований на стовпах. І якщо у вас один стовп, то щось з ним стається, все, вся система руйнується. Якщо таких стовпів багато, то навіть якщо щось стається да, з часом з одним чи з двома, то загалом конструкція зберігає стабільність, стійкість, і у вас є час, можливість, да, підлатати і щось зробити з тими опорами, які, ну, на жаль, дали тріщину. Тому і в житті так створюйте для себе багато опор. І як приклад можу навести таку концепцію стійкості, Basic. Вона заснована на тому, що є такі природні ресурси, можливості для людини в подоланні якихось криз, справляння зі стресами. І вона складається з шести базових елементів, і чим більше елементів ви здатні використовувати в себе в житті, тим більш ви стійкі. І Basic, перше, це be, Belief, тобто вірування. Це те, у що ви вірите. Якщо ви знаходите для себе сенси, ну, наприклад, все, що не робиться, все на краще. Це допомагає вам знаходити сенс навіть в кризових ситуаціях, навіть невдачах, і рухатися вперед. Наступна літера – це A, Affect, тобто почуття, емоції. Дозволяйте виражати собі, проживати і гнів, печаль, страх. Ви можете проговорювати це, ділитися цими почуттями, або читати книжки, малювати, писати, тобто допомагати собі виражати ці почуття.
Наступне це S – Social, тобто якраз підтримка, ваші близькі, друзі, да, професіонали, психологи, ті люди, хто зможуть вас підтримати і надихнути в певні складні періоди. Або навіть не складні, а просто як, да, на базових умовах. Наступна літера це C, Cognitive, тобто працювати зі своїми думками і мисленням, вміти аналізувати, критично оцінювати ситуацію, тому що інколи в кризових ситуаціях, якщо вийняти голову з піску і спокійно все подивитися, віддалено проаналізувати, як, знаєте, глядач у залі, який дивиться кіно, а не приймає участь як актор, то все стає досить спокійно, зрозуміло, і ви тоді зможете прийняти правильне рішення і рухатися вперед по життю. Наступна літера це I, Imagination, тобто підключати творчість, уяву, якісь використовувати образи, можливо, створити там візуалізаційні картинки, які вам допомагають, або мистецтво, да, дивитися кіно, ходити в театр, поїхати кудись, да, подорож, підзарядитися якимись враженнями і емоціями. І далі це physical, тобто те, що в нас в тілі, спорт, йога, медитації, танці, те, що допомагає нам відчути зв'язок психіки і тіла, заземлитися і подолати якісь певні кризові моменти в житті. Ну і, звичайно, цю модель, ці опори важливо будувати і використовувати не тільки коли щось стається погане, це те, що вам допоможе в таких кризових ситуаціях, але чому важливо мати їх на постійній основі і підтримувати себе для того, щоб квітнути, розквітати і е, жити повноцінне життя. На цьому будемо завершувати відео. Пишіть в коментарях, а які опори є в вас, а які б ви хотіли додати в своє життя. Мені буде дуже цікаво почитати. І також буду вдячна за ідеї, ем, відгуки до наступних відео, про що ви хотіли би послухати далі, поговорити зі мною. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. І до наступних зустрічей!